Доброго дня! З вами Android українською, і сьогодні ми започатковуємо розділ про розпаковки посилок з Китаю. Ну, перша посилка, яка прийшла, це посилка із підставкою для телефона. Вона надзвичайно проста, надзвичайно дешева, і була можливість замовити декілька штук для того, щоб потім знати, доходять вони з безкоштовною доставкою чи ні. Отже, маємо кілька підставок, вони різного кольору. Бачимо ми червону, так, жовту, синю. Отже, подивіться, підставки, чим вони цікаві, це тим, що вони дозволяють ставити наш мобільний телефон на підставку і потім переглядати. Ну, давайте подивимось, як все це виглядає насправді. Все, як кажуть, геніально, геніально просто, і китайці це ще раз доводять. Ставимо підставку на мобільний телефон і все у нас є. Це можна що потім зробити, переглядати відео на цій підставці. Це дуже зручно, це дуже корисно і дуже дешево. Отже, бачимо, переглядати можна все, що потрібно нам на телефоні за допомогою цієї підставки. Вона мобільна. Склали. Ось телефон розміром діагональю 5 дюймів. Ось підставка. Так що, хто бажає замовити, будь ласка, замовляйте. Ціна цих підставок в описі до цього відео. Це перша розпаковка. Вибачайте, якщо десь щось там неякісне. Я думаю, що далі будуть огляди набагато кращі. Замовляйте колір. Все, запрошую, все найкращого. Можна, до речі, якщо, бачите, я мало не забув, телефон у вас буде навіть там 6 дюймів, можна поставити на дві підставки. Тобто він буде краще триматися на підставках, якщо це буде дві. Планшет, вони не витримають, тому що ось ця частина, вона надто вузька, коротка. А якщо буде більше, то можна було б ставити планшет. А якщо так ні, то вона просто впаде. Бачимо, так теж не можна підставити, можна ось швидко розібрати. Швидко розібрати, але все це тримається, все це 5-дюймовий телефон витримує. Будь ласка. Заходьте на наш канал Android українською, вибирайте розділ розпаковки посилок з Китаю. Все українською, все найкращого, до побачення.